Вік не перепона для знань. У Кривому Розі вже 10-й семестр поспіль діє унікальний проєкт «Університет третього віку». Тут навчаються люди, які довели: життя не завершується на пенсії, воно переходить на новий, яскравіший рівень. Проєкт став частиною великої муніципальної програми соціальної підтримки криворіжців, що дарує старшому поколінню не лише турботу, а й нові можливості для розвитку, спілкування та самореалізації.
Наша унікальна криворізька муніципальна програма підтримки людей – це не лише там прямі виплати з бюджету для більш ніж 50 категорій, безкоштовний проїзд чи продуктові набори. Це і наш унікальний проєкт «Університет третього віку» для людей нашого золотого покоління, для наших пенсіонерів, яких ми дуже любимо і яким ми дуже вдячні за їхнє життя. Це 10-й вже семестр. Більш ніж 350 наших улюблених студентів сіли за парти, вивчають і українську мову, і психологію, і здорове харчування, скандинавська ходьба, хореографія, багато чого іншого. І вони дуже задоволені. Це можливість і розвитися, це можливість і знайти нових друзів, і це точно краще, ніж сидіти вдома там в тому телеграм-каналі і сходити з ума.
Для слухачів університету це можливість залишатися активними, сучасними та впевненими у собі. Особливу увагу приділяють цифровій грамотності, адже саме ці знання допомагають літнім людям упевнено користуватися сучасними технологіями. Заняття проходять у комфортних, сучасно обладнаних аудиторіях із комп'ютерами, мультимедійними проєкторами та кондиціонерами. Усі приміщення пристосовані для людей з обмеженою мобільністю, щоб кожен міг навчатися з комфортом і натхненням.
Дуже багато запитів про те, що ми хочемо навчитися замовляти квитки, ми хочемо навчитися замовляти ліки, а покажіть нам, як зробити в Вайбері групу, а покажіть нам, як в Телеграмі відправляти відео. І цих питань багато, ми над цими питаннями, над цими ми працюємо. У нас сьогодні буде дуже цікава тема, ми сьогодні будемо взагалі вчитися різні програми встановлювати на їхні гаджети. Будемо сьогодні знайомитися з, ну, як на мене, дуже цікавим і потужним додатком «Карта Криворіжця». Тому роботи багато, цікавинок багато.
У цьому навчальному сезоні тут долучилися 44 слухачки. Середній вік студенток – 70 років, а найстаршій – 83. За роки існування університету нові знання отримали понад 300 мешканців району. Для когось це спосіб знайти підтримку, для когось повернути віру у власні сили. Але всіх об'єднує головне – бажання не зупинятися.
У меня сын воюет.
У мене син воює на фронті четвертий рік. Вже був поранений, тому він сказав: «Мама, ти маєш піти в колектив і трохи там розвіяти всі погані думки».
Я беру участь в цьому проєкті з великою охотою і вдячністю, тому що вдома. Я пенсіонерка і відчуваю себе обмеженою у всьому. Рідко з ким спілкуюсь, телевізор, кухня. Тут у мене є друзі, подруги, ми тут займаємося, ходимо на фізкультуру, граємо в ігри. Ми живемо тут повноцінним життям, якого нам так не вистачає. Мені 77. Уявіть, як мені тут здорово.
Ну, я дуже задоволена, що я навчаюсь в університеті третього віку, тому що тут я отримую нові знання, вправи, вміння, навчилися пользуватися гаджетами. А зараз ми навчаємо українську мову, то, що мені потрібно. А на заняттях з психології ми навчаємось справлятися зі своїми емоціями.
Тут багато ну, пізнаємо, бо школу закінчила вже 53 роки назад. <laughs> Багато нового визнаємо, спілкуємося. І якби в цьому похилому віці, ну, чувствуєш себе молодим.
За час існування університету третього віку майже 3000 криворіжців отримали нові знання та дипломи. І все це завдяки постійній підтримці міської влади та увазі до потреб старшого покоління.
Я благодарю Александра Юрьевича за то, что он очень заботится о нас, пенсионерах.
Дякую Олександру Юрійовичу за те, що він дуже зважає на нас, пенсіонерів. Я взагалі задоволена ним, підтримую його, тому що наше місто велике.
Он очень, ну, я вообще довольна им, поддерживаю его, потому что наш город большой.
У час війни його спробуй втримати. Він нам дає продуктові набори, і ми безкоштовно користуємося автобусами, тролейбусами.
Во время войны его попробовать удержать.
Саме турбота та створені можливості дозволяють людям похилого віку відчувати себе потрібними, впевненими і щасливими. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.